У день шахтаря просто неба на стадіоні селища Прилісне зібралися ті, чия праця пов'язана із видобутком торфу. Так склалося, що і шахтарі, і працівники торфовидобувної галузі мають справу із надрами землі. Серед них Сергій Абрамчук. Чоловік розпочав роботу на Волиньторфі одразу після закінчення Колківського училища. Відтоді минуло 17 років. Пан Сергій пройшов шлях на виробництві від слюсаря, машиніста і до бригадира зміни.
Щоб нас держава не забувала, просто це дійсно важлива галузь як для держави, так і для району, так і для області. Це в першу чергу і для нас робочі місця. Торфобрикети йдуть по всій області, по всіх школах, по всіх дитсадках.
Більше 400 працівників розпочинають свій робочий день на підприємстві «ВОЛИНЬТОРФ». Середня заробітна плата тут від 5 тисяч гривень. Працівники надіються, що це не останній сезон збору торфу. Причина настороги у відсутності нових земель під розробку торфовищ. Усе через колізію в законодавстві, коли 2002 року усі землі, в яких є поклади торфу, віднесли до особливо цінних.
Були б площі, було б краще. Просто за те, що немає площ, видобуток, ну, так можна сказати, обмежений. Аби область надала площі, було б набагато краще.
Занепокоєні такою ситуацією директори шкіл, дитсадочків, лікарень і соціальних установ, які опалюють торфобрикетом, а отже отримують тепло за помірними цінами. Якщо не вдасться внести зміни в положення Кабміну, без коштів на прожиття залишаться півтисячі працівників підприємства «ВОЛИНЬТОРФ».
Це безпека, в першу чергу, району, селища, це добробут сімей ваших. І сьогодні, маючи таку зарплату 5,5 тисяч, вона може і невелика, але коли вона стабільна, то це дуже добре підспір'я для того, щоб ми дійсно були незалежні в країні.
За роки незалежності в Україні з 30 заводів, які видобували та переробляли торф, залишилося лише 6. Два із них на Волині. На останній сесії Волинської обласної ради, новоствореному з ініціативи голови облради Ігоря Палиці, комунальному підприємству «Волиньприродресурс» надали у користування торф'яні родовища у Камінь-Каширському і 3 торфовища у Маневицькому районі. Як тільки «Волиньприродресурс» отримає дозвіл на їх розробку, «Волиньторфу» не потрібно буде більше вибивати площі для видобутку торфу у Кабміні. А отже, роками не доведеться проходити процедуру погодження через Київ. Народний депутат України від політичної сили «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Ірина Констанкевич, яка отримала перемогу на виборах по 23-му окрузі, питання торф'яної галузі вважає одним із першочергових.
Це питання, яке стосується життєдіяльності усіх бюджетних організацій і підприємств Волині, тому що це усі дитячі садочки, школи, лікарні, соціальні служби, які мають котли твердопаливні. І від того, якою буде продукція нашого заводу і коли вона буде, залежатиме долі тисячі і тисячі волинян. Тому це питання вкрай серйозне і воно потребує нагального вирішення.
Тому я вважаю, що це моє питання, моєї компетенції як народного депутата, питання і нашої політичної сили Українського об'єднання патріотів.
З нагоди професійного свята Ірина Констанкевич передала почесні грамоти обласної ради працівникам «ВОЛИНЬТОРФу».
Я маю також почесну місію передати вам вітання від голови обласної ради Ігоря Петровича Палиці, який, на жаль, сьогодні не може бути присутній, але усвідомлює так само важливість розвитку торфяної галузі для Волинської області.
Під час святкування Дня шахтаря більше 20 працівників підприємства «ВОЛИНЬТОРФ» отримали почесні грамоти та нагрудні знаки «Шахтарська слава».